Пояснюю більш детально по нанесенню декоративної штукатурки лава від торгової марки Feidel. У нас вже є відшпакльована, відшкурена і пофарбована стіна, також фарбою Innen Latex Matte від Feidel. Багато мені хто писав, що не подобається, як нанесли, тому що видно стики. Що потрібно робити? Для того, щоб не було стиків, <clears throat> ось цей кусок, що ви вже, допустимо, нанесли раніше, ви наносите вже другий, там, другий відрізок. Ви нанесли другий відрізок, і ось тут, ось, де у вас вже зроблене і свіжо нанесене, я так розумію, не я так розумію, а ось тут утворюється стик. Це завжди, як би ви не старалися. Що для цього потрібно, щоб не було стика? На цьому місці, де поєднується свіжо нанесене і вже зроблене, цей стик з самого початку його добре розмальовуєте, прямо аж так, аж вжимаєте добре. І тоді не буде у вас жодних стиків. Трошки зайшли сюди і все, і пішли далі, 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 далі. Як робити? Робите шахматним порядком. Тобто, зробили ось тут, цей кусок ми ось зробили, там зверху у нас зроблене, йдемо вже знову сюди наверх. І ось так от шахматним порядком, шахматним порядком і робимо. По підготовці по декоративній штукатурки лава я вам покажу. Тому що більшість майстрів розказують, що потрібно ідеальні стіни. Ні, це зовсім не так. Під таку декоративну штукатурку, як лава і щось наподобі, ідеальних стін не потрібно. Я вам покажу на прикладі. Е, де десь бачив тут царапини. Ось, дивіться, бачите? Така царапинка, ось така царапинка. Це воно зовсім не страшно. І не потрібно витрачати мільйони доларів на підготовку стін. Це більше для замовників. Не веді-, не ведіться на це, коли вам говорять, що потрібно ідеал. Так, я згоден, що є такі декоративні штукатурки, під які треба ідеально, але під таку, як лава, ідеала не потрібно. Достатньо просто як під хороші шпалери. Цього всього, цих царапинок, малесеньких ось таких скольчиків, його всього видно не буде. Тож, якщо навіть у моїх хлопців виходить робити без стиків, то і у вас це також вийде. Да, Дімон?
В смысле даже?
<laughs>